Залишилось, де жив дух. Сьогодні зазначалось, віддаємо останню шану цьому тілі покійному. Я хочу сказати, що молитви не вмирають. І вони ще дадуть свій результат. Вони вже дали і дадуть свій результат. Хочу зазначити останні слова, які говорила мама, Бог дав цю можливість молитись, каятись, просити прощення. Візьміть під увагу. І це буде найбільша пошана до батьків. Перед вічним Богом, де в хаті говорила: шануй, і тобі буде добре. На землі даже довголітній будеш. За цією обітницею стоїть Господь, буде добре. Бог відкриватиме розум для розуміння Слова Божого, для спасіння. Хай Бог благословить, щоби продовжився рід праведних, благодаря молитвам святих, благодаря желанням святих Бог їх виконує. Много может усиленная молитва праведного. Читаю ще одне слово і буду закінчувати. Перше послання Фессалоникийцам, 4 глава с 13 стиха. «Не хочу оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо это говорим вам словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что сам Бог при возвещении, при голосе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде, потом мы, оставшиеся в живых, вместе с Ним восхищены будем на облаках, встретение Господа на воздухе, и там всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга этими словами». Ми маємо надію. Ми маємо надію в живих. Маємо можливість покаятись, відвернутись від того всього, що не угодно Богу, і підкорити своє життя словам євангельським, щоби мати надію. І Біблія каже, даби не скорбели, як прочие. Ви маму не потеряли. Вона в неопасності. І до вас більш не повернеться, ми підемо туди. І саме велика надія в нас є воскресіння, є вічне життя, є лоно Авраамове, є місце, яке Бог приготував. В домі Отця мого обителей много, якщо не так, якщо ще сумніваєтесь, то я сам іду.
над яким сміялися. Життя віддав, воскрес, я йду. Той, який чудо робив, той, який сильний власті, в силі, я йду. Творець, і приготовлю вам місце. Очі не бачили, вуха не чули, на серце не приходило, що Бог приготовив для любящих Його. Любов до Господа – це виконання Слова Божого. І представляєте, що то за день буде? Голос Архангела, труба Божа. І мертві в Христі Ісусі. Блажен свят, имеющий участие в воскресенье первому. Первое воскресенье. Друге воскресіння предстануть пред Богом, щоби получити згідно вчинків своїх. І тут мертві воскресають в нових тілах, а оставшиеся в живих во мгновение ока міняються, виходять з тленного, облічаються в нетленное. І зустріч на хмарах. І так завжди з Господом будем. Біблія каже, утішайте друг друга цими словами, благословіння вам, охрани Божої вам. Хай милість Божа буде на спасіння. Хай Бог благословить і надалі це траурне служіння. Богу навіки слава. Амінь.
Книга Буття, 3 розділ, частина 19 вірша. Бо ти порох, і до пороху повернешся. Перш за все, я хотів би висловити найщиріше співчуття від своєї сім'ї, від родини Климчуків. Нехай Божий Дух потішить вас. У нас попереду світле майбутнє, це правда. Людина, яка без Бога помирає, це трагедія. Но людина, яка відходить від цієї землі, примирена з Богом, це благословенно. Будьте благословенні, майте надію, живу надію, тому що Бог нас всіх приведе в той край. Я сьогодні там в хатині так згадав, а коли я взнав цю сім'ю взагалі, якось кажеться, що я ще молодий, кажеться, що я молодий, вказується, це більше як 30 років вже. Коли я Гламаздів знав, брата Йосипа, Василя, сім'ї, і так 30 років. Пам'ятаю цю маму, яка дуже переживала, журилася за своїх дітей, особливо за тих, які далеко від Бога були. Сьогодні вже ми чули, закінчились молитви. Як би хотілося сьогодні, діти, щоб ви всі, тому що ми чули, ми знаємо, що материнська молитва після смерті Молитва не вмирає. Як би хотілося, я так пам'ятаю, вроді зовсім недавно там в Башликах кажуть, покаявся найменший. Скільки радості, скільки радості, яке то блаженство каються. Хай би вся ваша родина в Господі була. Це найбільше бажання оцієї матері, якої вже немає, тільки тіло її. Найбільше бажання. Добре, коли хати є, устрояється життя, все. Но найбільше бажання. Дитина Бога знає. Хай Бог... Яка смерть? Яка смерть? Ви не помрете. Сьогодні, дивлячись на цьому подвір'ї, і не тільки на цьому, дивлячись на могилки, да, на кладовища, по трасах ми їздимо, віночки, хрести, у нас нікого немає сумніву, що помирають люди. У нас нікого немає сумніву, що помремо ми. І диявол сьогодні ні до кого не приходить з людей і не каже, слухай, не вір, ти будеш жити. Ми всі розуміємо, помремо. Але є одне місце в Божому Слові, де написано, що людині одного разу належить померти, а потім суд. І от сьогодні диявол не каже, що ні-ні, ви не помрете. Да, ви помрете. Але хто звідти прийшов? Помреш, і на тому все. І як дивують люди, які вірять в Бога, які кажуть, Христос воскрес, які вірять в Його народження і що Бог є живий. Але коли говориш про смерть і про вічність, вони кажуть, а хто звідти прийшов? І диявол каже, ні-ні, ніякого суда не буде. Живеш – живи, робиш – роби, що всім, то й тобі. Я хочу сказати, неправда. Це диявол обманює людей, суд справді буде. І ми в Еклезіаста читаємо, він говорить, живи, роби, насолоджуйся, але пам'ятай, абсолютно за все, за слова, діла, ну за абсолютно за все, ти і я, ми будемо відповідати перед Богом. І тому, шановні, я розумію, ми всі віримо в Бога, але якщо ти не примирився з Богом, сьогодні для тебе лунає на цьому подвір'ї проповідь, слово від Бога. Примирися з ним, тому що належить тобі і мені одного разу померти, а потім суд. Нехай Бог поблагословить всіх, хто є на цьому місці, тому що немає більшого в житті. Ми так зайняті, ми так багато досягаємо. І скільки людей диявол обманув. Та не думай про ту вічність. А то говорять, ну воскрес, ну якось воно буде, що всім та й тобі. Тебе любить Ісус. І ради тебе Він з неба зійшов. І якщо ти його не приймеш в своє серце, То для тебе подібна ситуація буде найбільша трагедія. Тому що в вічності ніхто нічого не поміняє. Бог підкупу не бере. Там хабарів немає і знайомства немає. Там є Божий справедливий суд. І тому, щоб тебе не судили, то сьогодні примирися з твоїм Творцем і не дай дияволу обманути тебе. Да, ти помреш, але нічого, що все й те, що всім те й тобі. Хай всіх вас благословить Господь при слуханні Божого Слова. Я дуже вас прошу, хто не примирився з Богом, чудовий час, гарний день. Прийміть Христа у своє серце, і Божий мир наповнить його, тому що без Бога, ви ж знаєте, яке життя. Ви страждаєте, страждають сім'ї, діти страждають, жінки плачуть і чоловіки деколи плачуть. Це сім'ї, де Бога немає, це серця, де Бога немає. Жити не хочеться. Але коли людина приймає Христа, жити хочеться. Мені колись сказали, я з Дубиш, я думаю, майже всі знають, можливо, всі чи не всі. Колись, коли я пішов перше зібрання в сім'ї, то казали в селі, куди він пішов, пропаде. Послухайте, мені сьогодні 48 років. Маю гарну дружину, 10 діток, вони Богу служать. Ми щасливі, в нашій хаті пісні співаються для Божої слави. Ми на коліна схиляємося, молимося перед Богом. Я не пропав. Послухай, не пропадеш, тебе диявол обманює, підеш до штундів, сміятись будуть. Ти ж нещасний сьогодні без Бога. І тому я дуже прошу, шановні, примиріться з Богом, хто не примирився. З Ісусом жити – це благословенно. Хай Божому імені буде слава. Амінь.
Странник, странствую в мире, на родину я свою спешу, скоро расстанусь я с этим миром, и в край небесный я войду. В белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними все будем мы.
Облекшись силой Его святою, мы будем славить и петь псалмы. Облекшись силой Его святою, мы будем славить и петь псалмы. Пройдет и горе, минутся беды, увижу новый Иерусалим, и воспою я в нем песнь победы, и вечно буду с Христом моим. В белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облекшись силой Его святою, мы будем славить и петь псалмы. Облекшись силой Его святою, мы будем славить и петь псалмы.
Марії, а воно для живих. І хай Бог допоможе сьогодні кожному з вас, слухаючи Слово Боже, тому що для нас сьогодні є время благоприятне і день спасіння, которое назначив нам Господь. Написано в Слові Божому так, що всьому своє время. Було время, рождалась Марія, родилась, і було время, і прийшло время, коли вона відходить. Дорогі, я сьогодні серцем соболіваю кожному, тому що я втратив маму в житті, але моя мама повірила після мене. Дорогі друзі, дала обет Богу. І одійшла в 84 роки. Дорогі друзі, возлюблені Господом, сьогодні Божа милость простерта до всіх людей. Є написано в Слові Божому 48 псалмі, не буде того. Каже, щоб хто остався жити навіки і не побачив могили. Брат напоминав, положено чоловіком вмерти, а потім суд. Брати і сестри, я сьогодні разом з вами, ще в дитинстві, хоч мої батьки були спочатку невіруючі, батько загинув на фронті, але, дорогі друзі, мати учила і бабушка страху. Боже мой. І коли я заболів на тиф після війни, то, дорогі, мати підійшла до мене та й каже, ти умреш. А я кажу, мамо, Я не боюся вмерти, аби знати, що спасення. Дорогі друзі, Бог дав обетовання сьогодні в Священному Писанні, щоб ти знав, що віруючи в Його Сина Божого, має життя вічне. Слава нашому Господу! Прийшло время, коли Бог торкнувся мого серця, освободив мене від цієї болезні, дорогі друзі, і в своє время Бог відкрив для мене спасіння. У 66-му році, 46 років, Бог хранив мене і життя моє зберігає. Я їхав отсюда, а жінка каже до мене: передай сердечний привіт і соболівання від мене. Вона зараз лежить у дочки, була в больниці, але, дорогі, я бачу.